Я Олег Ляшко, народний депутат України, лідер Радикальної партії. Ти майор міліції? Ти скотина, а не майор міліції. Я тебе не обзиваю, я тебе грохну, якби ти попався. Я тебе на вилах винесу к йобаної матері. Не Іван Васильович Мартинюк, а Мартинюк якого Мартинюка? Тобі треба Мартинюка? Я тобі зараз дам Мартинюка. От тобі Мартинюк. От тобі Мартинюк. Буде вам Мартинюк. Я сказав, в тюрму. Хто ти такий? Показуй документи. Показуй документи, я сказав. Я вимагаю, щоб ти припинив порушення законності. Те, що ти зараз робиш, це кримінал.
Покажите руками, как.
Ти вмієш доїти корову.
Господин Ляшко, встаньте, идите сюда.
Що за міністр у сільськогосподарській країні?
Иди.
Я зараз покажу.
Встаньте, встаньте, сядьте.
Що за міністр?
Идите.
Вставайте замість корови. Микола, я дякую, бачу справжній донецький норов, але я хочу тобі сказати, що я чернігівський хлопець, і мене на понт не візьмеш. Пане Москаль, якщо говорити вашою ментовською фенею, то ти відсосував у президента Кучми губернатором, ти відсосував у президента Ющенка губернатором, а тепер відсмокчуєш в Яценюка. Сиди і мовчи, мент галімий.
Нет, но это.
Россия – единственная страна в мире, которая реально способна превратить США в радиоактивный пепел.
Дивіться, будь ласка, на це на манікюрене і на педикюрене существо. Про що він може ще говорити, цей підарас, вибачте мене. Олександр Сергійович, перш за все, ви повинні вибачитися перед українським народом за вбивство людей.
Олег, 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 я прошу сісти на місце.
А не ви розказують про опозицію.
Я прошу сісти на місце.
Кайся перед людьми, вибачайся за вбитих людей, за те, що довели твої руки, оці махання довели до цих вбивств.
Олег, сядь, будь ласка. Олег. Олег, я прошу сісти на місце. Не зривати нараду.
Олександр Сергійович хай вибачається.
Не зривайте нараду, будь ласка.
А не він розказує, що вони в опозицію. Вас народ в опозицію відправив.
Народний депутат.
Вибачайся за вбитих людей.
Депутат по 160 округу. Молоток.
Ну і що, як молоток?
Ну так і що?
Ну, молоток не молоток.
Як це?
Ну так. Шановний пане Чумак, ви ось сюди прийшли, бо вас батогами погнало партійне начальство. А я сюди хожу за велінням совісті. І скільки тобі років, іди онуків нянчити. Старий пердун. Он... Я питаю, ти чого вбив ту дитину, падлюка? Іди сюди, я за горло потримаюся, свинота така, іди сюди.
Вы аргументировали свою мысль и трижды в аудитории мне и сидящим на этой стороне публично показали комбинацию из трех пальцев. Ну разве это хорошо? Ну разве после этого у вас нет
Дмитре, то вам комбінація від мільйонів людей. Ще раз.
Далі, про що я хотів би сказати. От Яценюк, який розказує, що ми всі єдині, ми всі разом і так далі. Я згадую 2009 рік, як Яценюк кожний день розказував, що Тимошенко треба пожиттєво посадити в тюрму за газові контракти. Сьогодні ця людина виходить, розказує, що Юлю треба звільнити. Сеня, для чого ти її сажав? Для того, щоб сьогодні виходити, розказувати, що звільнять? Ви фарисеї, ви непорядні люди. Він розказує про те, що в мене дитини нема, в мене оте гімно розповсюджує.
Олег Валерійович. Олег Валерійович.
Коли ви востаннє нюхали її, як вона пахне? Коли ви востаннє пробували її і цілували? Ніколи. Вони мільйони накрали, мільйони накрали. І вони вас вітають отут. Оця банда. Покажи, зніми туфлі. Зніми туфлі, покажи. Показуй туфлі, знімай. Давай, знімай. Знімай туфлі. О, бачите, бачите? Знімай туфлі. Туфлі знімай, я сказав. Знімай туфлі. Покажи людям туфлі. Знімай, покажи туфлі, знімай. Ярошенко, подонок ти. Ти вбив оту нещасну інтернатівську дівчину, ти її зґвалтував і вбив. Сволота ти. Іди сюди, я тобі кажу. Ах ти мордяка ти така. Точно. Бачите, почали ефір і студію закрили. Оце вам отака справедливість. Дайте я на вила візьму цю справедливість. Оце, бачите, яка справедливість, а? Це ж повна несправедливість. Ганьба. Вперше в житті виступаю з папірця. Дорогий Микола Янович, сьогодні вас можуть відправити у відстійку. І ви маєте туди піти з усіма кровосісями. Ваш кабінет міністрів неефективен, недієздатен. Ви довели людей до зубожіння. І коли ви, говорячи про економіку, згаїдуєте попередників...
Выключить микрофон, я сказал.
О, виграші видає. І отак буде з кожним, хто заводитиме оце гімно Хто буде обкрадати людей, хто буде обкрадати сім'ї. Мінти, судді, які кришують оці зали гральні, от отак буде і з ними. Радикально, радикальні зміни в житті країни. І починаємо ці зміни із оцих гадюшників. Хлопці, це машина народного депутата Ляшка!
Пацаны, бля!
Ви не маєте права цього робити!
Куда ты толкаешь?
Це машина народного депутата Ляшка! Я вимагаю від вас зупинитися! Це машина народного депутата Ляшка!
Всіх на передню лінію фронту, на барикади! Тут робиться історія! Тут виборюється незалежність нашої країни!